Друзі, всім привіт! Нарешті прийшла весна, крига е, майже усюди потаяла. Е, сьогодні знаходжусь, позаду мене така маленька, е, ну такий канальчик, який від е, такої великої затоки відходить. Товариш вчора був і каже, що тут є плітка. І сьогодні я буду намагатись спіймати плітку е, на нанокомплект. У мене е, обновка за зиму, я оновився трошки, підтарив собі блюберда до трьох грамів. І сьогодні буду на наноприманки пробувати ловити білу рибу. Ну а там як воно покаже. Погнали! Є, є рибинка. Ось така пліточка. Клюнула. Ось такий окунчик клюнув.
Anywhere you go, you belong.
Малече.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Є. Дивіться, яка плітка гарна. Гарний розмір. Є ще рибина. Ух ти. Жерешеня мале. Дивіться. Прикольно. Це мале жерешеня отаке. Ось таке хай живе. Є. Є ще рибина. Така невеличка. Є ще. О, це щось покрупніше. Дивіться, який розмір гарний. Це така весняна гарна плітка.
Є, ще риба є. Ось така. З'їла аж в шахту. Є, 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 є. Ого. Це розмір непоганий. Плітка гарного розміру і бере в заглот силікон. нуль вісім дюйма. Це whitebait від Crazy Fish. Є. Ну, це просто такий кльов, як з кулемета. Рибка зайшла, стоїть. Тут така мілина десь до півтора метри. І якби далі входить в велику затоку, де ми бігали взимку на гірлянду. І ось, мабуть, два тижні стояла тепла погода, до там шістнадцяти градусів тепла, вісімнадцяти, сонечко. І я думаю, що цей, ця мілина прогрілась і риба сюди зайшла на теплу воду, готуючись до нересту. Є, є. Є ще пліточка. Ось така. Є. О, оце вже розмір погарніше. О, дивіться, яка. Є. Ось така. І жадно з'їдає. Є.
Так. Є. Є, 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 ще рибинка невеличка. Так, пліточка. Рибка активно переміщується по цьому каналу. І бувають такі паузи трошки в клюваннях. Тобто вона десь трошки пішла далі, але стоячи можна на одному місці ловити, а можна ходити. Ось є ще. Тобто вона активно переміщується і все одно до тебе прийде. Ось така. Є. Ох, таке клювання було прямо в руку. Ось така плічина. Є. Є, є, є. Ось така. Ще риба є. Є. Ось така. Є. Отака. Відкусили хвостика від мого вайтбейда. Спробую без хвоста. Так, ось така коробочка в мене з приманками. Приманок небагато. Спробую зараз вайтбейт, але такого біленького кольору. О, що в мене мотиль є? Може мотиля спробувати. Є. Є, є, є. Вудлище до трьох грамів. І така плітка на виважуванні. Це круто. Ось така. Ось такий кусочок мотиля. Є.
О. Ну, там та король окунів. Ось такий. Є. Є ще. Не крупна. Е. О. Ну, така не крупна рибинка. Але на танту хоч щось клює, на мотиля геть зовсім. Чи якийсь мотиль не такий. Щось не слава Богу з ним було. Є. О. Щось пояскравіше. З розміром. Ну, така таранька непогана. Є. О, дивіться, яка залікова плітка. Є. Просто тараняча Ельдорадо. Ага. Це побільше розмір. Ось така. Ось така. Є. Та ти куди? О, гарнюня яка.
Така. Ось такий уловчик получився сьогодні. Гарна така плітка клювала. Ось якось так. Що ж, друзі, скінчилась сьогоднішня моя риболовля. Що можна розповісти? Я колись вже пробував себе в наноджигі, в мормишингу, але я, у мене була арена до трьох грамів, ну, цей же рареніум і навіть цей же шнур, і ці же приманки пооставались. Ну, якось, да, було прикольно, але так воно відійшло на другий план, і в цьому році я вирішив собі підтарити блюбердик. Ціна така не дуже кусуча, і вирішив придбати собі таке вудлище до трьох грамів, чисто ловить по таких канальчиках, десь білу, таку мирну рибу, влітку, там піде карасі, красноперка, ну такі плани на будую собі. І ось сьогодні. Що можна, ну, для мене воно таке не дуже, якби, звичне. На Дніпрові я ловлю палкою в три метри, з такою сухою, злою палкою. У неї параболічний строй. Е, ні, пишуть, що це екстрафаст. Ну, вона м'якенька. Тобто, е, по зрівнянню з другими вудлищами, для, це, для мене це шмаркля якась. Вона м'якенька, але гарно в'яже рибу. Тобто ти підсікаєш і майже сходів нема. Вона гарно відпрацьовує. Ну, паличка легенька, коротенька. Ну, така, дуже сподобалась. Така незвична риболовля, але прикольно. Дуже цікаво. Цікаво те, що можна половити е, білу рибу. Е, по приманках. Е, я що помітив теж. Е, ну, раніше я пробував цю ж риболовлю і там помітив, що от нуль цілих п'ять десятих грама це така сама робоча е, вага грузів. Сьогодні ж я пробував на нуль цілих п'ять десятих, воно клювало, я сьогодні ставив грам, щоб далі кинуть і робити таку плавну е, проводку. І так вона теж клювала. Ну, риби зайшло багато і вона клює. А от з приманками тут е, трошки по-іншому. Е, моя улюблена приманка була як тоді whitebait, так і зараз whitebait остався. І ось я помітив, що на whitebait клює лучше, е, краще, чим я ставив танту, я ставив, ну, на танту ще клює, ставив мотиль, а мотиль вообще промовчав, такий, <laughs> нічого на нього, пару клювань якісь холостих було, було і все. Тобто ось з приманками тут треба погратись. Вага грузів, ну, в такій кількості риби вона не дуже важлива, важлива тільки для того, щоб ви могли далі закинути.
А ось з приманками треба гратись. По шнуру у мене тут стоїть шнур від Селекту. У них був шнурочок, там решотка півтора, ноль півтора по класифікації японської. Ну, це типа саме тоненький був. Я тоді теж так не дуже вкладувався в гроші. Ну, грошима в цю снасть, тому що я не знав, тоді вона зайде мені, мені чи ні. Ну, зараз зайшла, але мене шнур цілком е- устраює. Тобто тут робоча длина така десять-дванадцять метрів, десять-п'ятнадцять. Ну, не рветься і добре, якби я не бачу смислу там влажуватися в, в дорогий якийсь шнур. Е, флюрик я намотав, поставив сюди флюрик, це нуль сімнадцять флюр, е, мікрозастібка і ось така приманочка. Е, ну, рибалка вийшла крутезна, риби багато, клює, риб прям, ну, бомба-бомба. Багато клювань, багато риби, зачетна така плітка клює гарна. Ну, ви і самі все бачили. Ось таке, друзі, е, такий початок спінінгового сезону. Починаю з самого такого тестом дрібного спінінга і, мабуть, скоро піду перевіряти судака і окуня. Десь там на дальніх кордонах, на моїх місцях повинен вже з'являтись судак і гарні окуні. Щука у нас діє запрет, ще буде діяти десь місяць, так що ловимо окуня і судака. Ну, а там далі побачимо, як воно буде. Коли, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. В описі будуть посилання на Facebook, Instagram, там багато відео, ну, фотозвітів. Е, і так, також буде е, посилання на мій канал. Так що підписуйтесь, переходьте за посиланнями, і далі буде цікавіше і цікавіше. Сезон тільки розпочинається і далі буде. Всім пока-пока.